Ми зараз з вами знаходимося у класі для практичної підготовки працівників нашого господарства. В цьому класі наші працівники навчаються працювати на самому сучасному газовому обладнанні, яке тільки використовується в нашому господарстві. А зараз ми знаходимося з вами біля газорегуляторної установки, яка знижує тиск до е, такого, який потрібен споживачу газу побутовому, і для того, щоб підтримувати цей тиск на заданому рівні, незалежно від рівня споживання. Цей стенд, до речі, виробництва України, але також він оснащений італійськими регуляторами, які є дуже надійними і сучасними. На цьому стенді знаходяться комплектуючі для поліетиленових газопроводів, які зараз дуже актуальні. І в останні роки є така тенденція заміни металевих газопроводів на, на поліетиленові. Ми зараз бачимо цілі різноманітні комплектуючі для цих стендів, зварювальний апарат, які можуть, наприклад, зварювати поліетиленові газопроводи діаметром чотириста міліметрів. От. Ну, можна звернути увагу на пошкоджений поліетиленовий газопровод, можливо, внаслідок бойових дій. Для підземних сталевих газопроводів важливо своєчасно знаходити витоку газу, їх обслуговувати. Тому в нас є стенди, які, на яких знаходиться обладнання для комплексного приладового обстеження підземних сталевих газопроводів, а також для електрохімічного захисту підземних сталевих газопроводів від корозії, де також є саме сучасне обладнання. Ми з вами знаходимося зараз біля стенду для демонстрації роботи газового опалювального обладнання. Саме сучасні котли, які у нас зараз пропонуються на системі сто чотири ю ей, газові колонки, все це можна придбати в нашому господарстві. І наші слюсарі на цьому стенді вчаться регулювати це обладнання, настроювати, підключати. Працівники нашого господарства навчаються працювати на самому сучасному обладнанні. Оце ми маємо стенд для налаштування регуляторів тиску, причому регулятори тиску італійського виробництва фірми П'єтро Фіорентіні, які зараз у нас масово встановлюються саме на заміну старому обладнанню. І от на цьому стенді наші працівники саме вчаться їх обслуговувати.
Наш оновлений автотранспорт, він знаходиться завжди у справному стані, і тому під час бойових дій не працювали станції технічного обслуговування, але машини наші працювали, виїжджали на виклики, і завдяки цьому у нас вдалося отримати газопостачання у місті Чернігові. З правої сторони у нас застарілий автопарк, який достався нам від держави у спадок. Ви бачите, в якому вони стані ці машини.
Наше підприємство оновило весь ряд автопарку, закупило сучасні машини, вони практичніші, надійніші. За допомогою їх ми виконуємо різні роботи. Наприклад, новенькі ескаватори допомогли під час бойових дій виконувати земельні роботи по розкопці газопроводів, по устраненню витоків газу під час пошкодження газопроводів. Якщо б цих, цього транспорту не було, то ситуація б вийшла з-під контролю і газопостачання, можливо, було відключене на місто Чернігів. Частину автотранспорту було передано З С У, але завдяки тому, що автотранспорт у нас новенький, оновлений, нам вистачило цього автотранспорту, щоб підтримати систему газопостачання у місті Чернігові. Наші машини аварійної диспетчерської служби, вони укомплектовані новими приладами для виявлення витоків газу, для знаходження газопроводів. Також, наприклад, влаштовані скриньками-органайзерами, які під час роботи оперативно допомагають слюсару знайти потрібний інструмент, розхідники, щоб швидко устранити витоки газу. Бригада комплексного приладового обстеження займається перевіркою газопроводів, ізоляцію перевіряють та виявляють витоки газу. Бачите машини оновленого автопарку, бригади комплексного приладового обстеження, які укомплектовані також новими приладами, лазерними детекторами, новими трасошукачами. Бригади кожного дня працюють, виявляють місця пошкодження ізоляції та виявляють витоки. По машинах застарілого автотранспорту ці машини нам досталися від держави у спадок, і на сьогоднішній день ми не можемо їх навіть списати, щоб прибрати з території. Бригади виявляють витік газу, виїжджає аварійна служба. Спочатку ми виявляємо, де це місце витоку, потім налажуємо бандаж, а потім вже працюють бригади, ремонтні бригади, які користуються новими зварними апаратами і приладами, які допомагають скоріше, швидше виконати ці роботи. Наша компанія на протязі останніх років проводить редизайн системи газопостачання, міняється система газопостачання, міняються шкафні газорегуляторні пункти. Ви бачите, які вони новенькі. Це виробництво ер ге ка Production, ці газорегуляторні пункти. Вони надійні, себе, як кажуть, Показали під час бойових дій, старе обладнання воно відключалося, а нові шкафні регуляторні пункти працювали, тому що там встановлені регулятори італійського виробництва, які себе зарекомендували і показали гарну роботу. Окрім газорегуляторних пунктів, також проводиться заміна засувок на лінійній частині газопроводів та міняються будинкові регулятори тиску. Також виробництво П'єтро Ферентіні, які себе зарекомендували, вони практичніші, менше витоків газу і не потребують, не потребують запасних частин, працюють надійно. Ну, завдяки тому, що встановлюється нове обладнання, мережа працює надійніше, менше витоків газу, і це менше роботи для наших працівників, і це кращі послуги для населення, якісніше і надійніше.